Одне з моїх завдань протягом дня — це перевірка, наскільки субстрат в рослинах насичений водою, чи рослинам достатньо вологості, щоб вони не втрачали тургору і щоб, не дай Боже, не висохли. Тому, власне, зазвичай я роблю обхід, починаючи з перевірки вологості, а також в процесі дивлюся, чи щось потрібно ще доробити десь. Тому стандартно я використовую найважливіший інструмент для садівника – це палець. Звичайно, можна використовувати лабораторні прилади, в нас вони є, в нас є, власне, кілька приладів вологоміри, але вологоміри я використовую тільки тоді, коли мені там чітко потрібно зрозуміти, чи є достатньо вологості, чи недостатньо, чи який там рівень вологості є в даній культурі. Коли просто так на око перевіряю, я використовую палець набагато швидше. Це, звичайно, не завжди супер приємно, але за це достатньо об'єктивно, особливо якщо вже палець не тренований. Тому просто перевіряю в різних місцях тої ж самої рослини, чи є волога, чи немає вологи. Хоча от зараз, наприклад, тут йде полив, але я відчуваю, що полив ще недостатній, тому що в деяких місцях є достатньо вологи, в деяких місцях недостатньо. Тобто рослина ще не є зволожена. Так само я перевіряю і по інших рослинах. Я не тільки в одній рослині перевіряю, але так само по інших, чи вони вологі, чи ні. Наприклад, тут чітко відчутно, що ці рослини маленькі вже зволожилися. Але оскільки в нас полив йде на секції, відповідно, я не можу відлічити тільки маленькі чи тільки великі. Тому в такому випадку приймається рішення, що треба продовжити полив.